Вирішила разом з вами зробити макіяж. І вже, відповідно, з дому приїхала абсолютно з доглядом за обличчям, а нанесла вирівнювальну основу під макіяж з ес пе еф фільтром. Зараз беру мою улюблену тональну основу під макіяж. Не знаю, як можна без них взагалі жити, без таких особливих текстур, без такого додаткового догляду за шкірою, які завдяки нашим тональним основам ми підсилюємо, підсилюємо дію тих засобів, які використовуємо в догляді за обличчям вранці та ввечері. Я просто кайфую від того, як моя шкіра дякує мені за мій вибір косметики. Знаєте, почесно вам скажу, був у мене досвід, коли я користувалась аби чим, ну і виглядала я аби як. Тепер я інвестую в свою шкіру тільки якісні засоби, які допомагають мені реально мати шкіру класу люкс. Бо, наприклад, в, в, в тій тональній основі, яку я використовую, і дивіться, пензель я використовувала, є пептиди, інкапсульований ресвератрол, вітамін бе три. І я знаю, що зараз так багато людей ведуться на рекламу і купляють собі а, типа, а, тональні основи чи ті кишони, які просто роблять маску на обличчі. Я дивлюсь, як погіршується стан шкіри під тою маскою, під тим тональним, і мені просто боляче очам дивитися на ту шкіру, яка там всередині просто кричить: СОС, допоможи мені, я задихаюсь, як зневоднюється шкіра. До речі, якщо у вас є такий досвід, то ви можете прям написати, що ви стосовно цього думаєте. От. Далі я наношу чи шовковисту пудру, чи прозору. Зараз можу провести експеримент і нанести, наприклад, щоб зафіксувати тональну основу, я нанесу на одну половинку прозору пудру. Дуже, до речі, дуже цікаво самі мені глянути на цей експеримент. А на другу половинку я нанесу шовковисту пудру. Дуже часто я їх змішую, і, <laughs> бо мені подобається і той ефект, і той. І от е, я можу, наприклад, показати, як одразу стає шкіра просто такою природньою, молодою, здоровою і красивою.
Ой, як я люблю ці безпечні засоби. Ну, просто в мене тоді на обличчі наче така, знаєте, невагома турбота, яка допомагає мені реально навіть при близькому такому розгляданні бачити, яка шкіра, ну, красива. Я короткозора, і, знаєте, я бачу всі недоліки. От, і навіть більше, ніж бачить е, е, звичайна людина. Мені треба, щоб все було бездоганно. Мені подобається, що ці засоби не забиваються в зморшки, вони настільки довго тримаються, не з'їжджають з обличчя, коли навіть спека на вулиці, в сауні ви можете сидіти, і воно все залишається. Мені подобається, що вони дають таке покриття, яке як фільтр для шкіри дає можливість е, сховати те, що у вас там, може, якісь прищики, почервоніння є, якась, може, є пігментація. І от так точково я можу е, прозорою пудрою чи шовковистою пройтись по верхньому повіку. Може, у вас ідеальна шкіра, зовнішність, і цього буде достатньо, щоб ви вже були з макіяжем, який просто, знаєте, здорова шкіра. Сьогодні я чомусь утеплилась, і ми ж сезон прохолодна у нас в клубі, хоча постелили теплу підлогу, і я вирішила одягнути теплий на флісі такий ем, свіншот, він називається, як?
Так.
Да? От. <laughs> І думаю, ну добре, навіть мені тепло стало, візьму сьогодні рум'яна, вірніше набір, е, обмежена колекція тіней до шістдесятої річниці компанії Mary Kay. Я так за ним скучила. І вчора, коли ми з Юлією готувались до ефіру, я його використовувала і думаю, о, я якраз сьогодні покажу дівчатам, як я одним от таким от наборчиком, який дуже має лояльну ціну, можу зробити повноцінний макіяж. Дивіться, на вилицю, оцими тінями рожевими я беру пензель для рум'ян. До речі, рекомендую вам пензлі Mary Kay, набор, який є у нас, він просто для тих, навіть хто не може робити макіяж, допоможе робити його бездоганно. Наприклад, оцей пензель для рум'ян, бачите, він такий має зріз, що ви ніколи не промажете, як то кажуть. Вилицю можна якби, від, ну, натиснути, і буде у вас такий дуже крутезний макіяж. Та? От, і тим же відтінком, тим же відтінком я хочу сьогодні зробити а, на верхню повіку теж такий не, невагомий штрих оцими рожевими кольорами. Мені подобається останнім часом чомусь рожеві відтінки. Можливо, це такий настрій у мене. Я не можу цього пояснити. Знаєте, що в одягі мені хочеться рожевих кольорів, що в макіяжі. І от ця палітра, вона дуже мені відповідно підходить, бо вона має отакі унікальні холодні відтінки, які якраз сьогодні є для мене дуже-дуже затребуваними. Далі я візьму е, е, такі тіні, вони на перший е, погляд, вони такі е, кришталево білі, а насправді в них є рожевий такий пігмент. І я на яблучко і трошки на е, зону підбрів'я нанесу такий легкий, якби хайлайтер. І на вилицю сьогодні теж трошки добавлю такого сяючого хайлайтера. Ну, круто, насправді, в літній період я використовувала навіть бускові отакі кольори. І, знаєте, думала, що вони мені не підійдуть. Але зрозуміла, що можна краплиночку такого а, відтінку нанести на повіку, і воно дає якусь таку, як грайливість, чи м, таку от створити веснян, веснянку на верхньому повіці. Відтінок марсали можна нанести на все повіку. Сьогодні я зроблю собі, як людина, яка любить стрілочки, я роблю собі просто кольорову стрілочку. Вона дуже легко наноситься, тіні дуже пігментовані, вони не осипаються, вони дуже е, класно роблять, бачите, такі важливі для мене акценти, е, щоб мої очі стали більш виразними, великими, та я продовжую лінію саме стрілочкою. Так от. Такі секретні е, стратегії використовую. Да, і мені тоді, бо я якби собі тоді більше е, подобаюсь. Ага, цю стрілочку трошки подовжу, бо там зробила її великою.
І, до речі, я, знаєте, думала про те, що а, кожна жінка має а, свій якийсь то погляд на свою ідеальну красу. А, і я зрозуміла, що завдяки компанії Mary Kay я можу а, додати яких-то особливих е, фарб сучасних, е, трендових е, кольорів, і вон, я даю собі тоді більш е, такий, скажімо, е, сучасне звучання. От. Зараз я взяла туш Фанорама, мені дуже вона подобається. Я її вибрала <laughs> ще тому, що вона колір має, який сьогодні підходить під мій е, свіншот. Да? І швидко роблю такий макіяж повік, по, вій. Мені туш ця подобається, бо вона безпечна, вона одобрена офтальмологами, вона не тече, не осипається і має характеристики, які допомагають зберегти здоров'я моїх очей. І, ну, швиденько вона а, робить макіяж вій. І мені так, чесно кажучи, подобається робити макіяж, що я не, не розумію, як дівчата відмовляються від цієї магії. Просто це магія. Робити собі макіяж і кожного дня, знаєте, як створювати якусь таку нову, нову історію. Взяла свої олівці, зараз підправлю брови, а потім перейду до губ. Ага, цей закінчився. Так, на задньому фоні Юля збирається на майстер-клас. До речі, ви, дівчата, якщо, от, наприклад, дивитесь якісь мої ефіри, чи, може, ще ви не підписані, чи, може, підписані на мій Інстаграм, на Фейсбук, на Тікток, і у вас є питання, ну, наприклад, там, Ельвіра, от я дивлюсь, ти там молодець, ти взяла так, швиденько е, макіяж зробила. Я так не можу, я не вмію, в мене нема досвіду, в мене нема, наприклад, ви думаєте, грошей на курси по макіяжу. Я вам хочу сказати, що ви можете прийти до нас, попередньо домовившись на безкоштовні зустрічі, майстер-класи з краси, наприклад, які ми проводимо в суботу. Ну, ви можете прийти навіть зі своєю косметикою, щоб ми розібрали вашу косметичку.
Боже, як швидко я роблю це все, я здивована. Взяла вже рожевий олівець для губ. Прийти, і ми вам покажемо разом з вами, розберемо, що у вас а, є, чого у вас недостатньо, що вам треба, можливо, придбати, а можливо, є чого відмовитись. Мені так подобається зараз, як корейські дівчата вийшли за всі кордони, вже малюють собі губи як хочуть, та? Різної конфігурації. Сьогодні я роблю ефект пушап. От, взяла два олівця, рожевий і ніжний нюд. Можна його робити, як вам за до душі. Мені дуже подобається. Я один раз спробувала і думаю, боже, чого я раніше таке не робила? Дуже подобається така, такий варіант. Ну і, відповідно, зараз нанесу на губи рум'яна гель. Вони рідкі. По кольору вони мені сьогодні ідеально підійдуть, щоб зволожити губи і зробити оцей пуш-ап ефект. Так, і що ми сьогодні з вами робили, дівчата? Насправді, це хороша для нас з вами новина, що ми можемо собі мати, дивіться, вирівнювальну основу з ес пе еф п'ятнадцять. Ми маємо з вами тональну основу Mary Kay з пептидами, з інкапсульованим ресвератролом, вітаміном бе три. Можна матуючу формулу чи сяючу. Це молодість вашої шкіри і здоров'я. Ми з вами можемо мати шовковисту пудру чи прозору, неважливо. Важливо, що ви будете собі мати той захист і фіксацію макіяжа, який вам необхідний. Та? От дивіться, от. Ми можемо з вами мати отакий один набір.
для макіяжу і зробити повноцінний макіяж верхньої повіки, вилиці і а, виглядати на мільйон. Ми можемо мати два олівця, чи може один рожевий для губ, а, рум'яна гель ми можемо теж використовувати і на вилиці, на верхню повіку, як захочете. Зволожити губи і а, туш <laughs> для вій, яка, ну, може, може бути і фанорама, і ідеальний об'єм, і сенсація, і подовжувач ефект. Ну, все, що насправді Mary Kay є, все дуже якісне. Дивіться. От мій арсенал сьогоднішніх засобів, яким я зробила собі макіяж. <laughs> Так швидко я це все зробила, сама навіть не очікувала. Дивіться, що з вами так швидко це роблю. Не відмовляйтесь від тої особливої, унікальної можливості підняти собі настрій, зробити собі макіяж в яскравих кольорах, чи зробити просто макіяж, від якого у вас просто буде ентузіазм зашкалювати. Зробіть для себе яскравою цю осінь. Якщо є бажання, приходьте до нас на майстер-класи, ви спробуйте текстури, ви підберете для себе ідеальні засоби, якими будете користуватися з задоволенням. Ви будете отримувати компліменти від ваших знайомих, ви будете впродовж цілого дня дивуватися, як це у вас макіяж до сьогодні тримається і не скачується. Можете навіть в потязі поспати, чи, наприклад, перевірити на стійкість, впертися в подушку, і воно все буде триматися, попасти під дощ, і все у вас буде в порядку. Тому е, е, заохочую вас просто перевірити свої стратегічні запаси, і якщо вже готові замовити продукцію, не соромтесь, замовляйте, я обов'язково вам вишлю. А, забула ще олівець для брів показати, ну нічого. А зараз на кінець нашого ефіру нанесу на себе аромат, який мене сьогодні просто надихає неймовірно. Це аромат Confidently You, впевнена ти. Для чого я його наношу? Для того, щоб собі додати отого ароматичного шлейфу, який буде голосніше говорити за мене про те, що я жінка, яка не лінується, дбає про себе, має ритуал, системний догляд за обличчям, за тілом, за руками, за губами, за очами, та має декоративну косметику, яка підсилює той весь догляд і, відповідно, має шкіру класу люкс і унікального найкращого партнера, компанію Mary Kay, яка шістдесят два роки вже опікується красою жінок і є американським брендом, яка має своїх два заводи, сертифікати, патенти на безпечність для шкіри і має високий рейтинг, топ один в світі серед компаній прямих продажів. То я обираю найкраще і запрошую вас долучитися до мене як клієнт чи як консультант до компанії Mary Kay, підписавши угоду. Про умови ми два ефіри назад розказали з Юлією Дюжнік. То дякую вам за увагу і дякую, що сьогодні були зі мною в ефірі, в якому я зробила яскравий макіяж в осінь.